Колядки пішли світами, запашіло скрізь кутями, засвітилися свічки у різдвяні вечори.
Славлять Христа наші люди, у молитві тихій всюди. Господь землю звеселяє, Христос ся рождає!
Боже нижчий народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився, Месія Христос наш, і спаса для всіх нас народився.
Як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився.
Щоб ще не раз ви нас чекали, щоб ще не раз ми святкували. І нехай ця радість запам'ятається, Ісус Христос рождається.
Ми ще раз всіх вітаємо, цілуємо, міцно обнімаємо. І хай цей вечір пам'ятається, Ісус Христос рождається.
На дворі сніг білесенький падає тихесенько, він гуляє весело, радує усіх. А я й усміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так радісно, весело мені. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила. Це самий перший сніг, він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкою запрошені, дивні дорожі у білому вбранні. А я й усміхаюся, до усіх вітаюсь, на душі так радісно, весело мені. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила. Це самий перший сніг, він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг.
Що приносить новий рік,
Новий, новий рік,
справжнє свято для усіх.
новий, новий рік,
І він приносить до оселі танці і пісні веселі, так приходить новий рік, щасливий рік. Що приносить новий рік,
новий, новий рік,
з ним приходить заповіт,
новий, новий рік,
з подарунками торбинки, хоровод біля ялинки, так приходить новий рік, Щасливий рік!
Новий рік на горі, сніг лопатий, знову шапки струсив, мовив річ, мабуть, дощ доріг, подолати мені довелось будню ніч. Сніг іде та іде, значить, свято дуже гарне буде, як завжди під снігу полюді, бородатий спустився у пляшочку дід.
Хай удача і натхнення вас не залишає, щирість, радість і завзяття вам Бог посилає.
Хай рік прийде такий багатий, як нардепівські зарплати, щоб хату гроші не минали і всього було багато. Євро сховане в коморі, сало хрукало у дворі, в гаражі стоїть Феррарі і ще Лексус, щоб до пари.
В хаті з мрамору камін, і басейн хоча б один, а у ванні ще й джакузі, і коньяк бовтається у пузі. Щастя, щоб не влізло боком. Одним словом, з Новим роком!
Заспіваю пісню вам про 5 хвилин, як за рік минає рік, мов часу плин. Хай вона летить по світу від зими верта до літа, наша пісенька про 5 хвилин. 5 хвилин, 5 хвилин, півгодинника вже скоро. 5 хвилин є на те, щоб сказати I am sorry. 5 хвилин, 5 хвилин, відділяє нас від свята, можна ще поцілуватись і зробити так багато. 5 хвилин, 5 хвилин, півгодинника вже скоро, 5 хвилин і I am sorry. На годиннику 12 без п'яти, новорічна ніч у просторі летить. Скоро скажуть з Новим роком і спіши широким кроком, ясна зіронька йому світи. Новий рік, новий рік, вже летять навколо сніжки, 5 хвилин швидко час, зачекаємо ще трішки. Любий друже, спіши, не губи хвилин даремно, що не сказано, скажи, і тобі стане приємно. Любий друже, спіши, що не сказано, скажи, і тобі стане приємно. Бізнесменом буде скоро, у своєму житті працюватиме завзято, зароблятиме багато і у будні, і у свята. У У житті зароблятиме багато і у будні, і у свята. Хай луна з високих гір струмки долин. Наша пісенька проста про 5 хвилин. Поки пісню цю співали, 5 хвилин собі минали, і годинник вже 12 б'є.
Я хочу від імені наших працівників і нашого колективу подякувати вам, дорогі діти, за таке гарне, чудове привітання. Дійсно, свята йдуть, і дуже приємно, коли на свята приходять і вітають, і віншують, і колядують. Тому в тих будинках, в тих закладах, де звучить коляда, там завжди мир, злагода і спокій. Я дуже дякую, що ви, яка й принесли нам сьогодні такі хвилинки гарні, чудові, гарного настрою, приємних вражень, яка й на завершення цього сьогоднішнього дня. Всі ви дуже талановиті, всі ви дуже чарівні. І ми дуже вам вдячні за такі гарні привітання. Дуже вам дякую. Я думаю, виразила думку всіх своїх працівників. А щоб цей, бачите, бачите, від мене. І в дарунок від нас прийміть там такий малесенький солодкий вам дарунок, щоб вам було солодко, щоб вам взагалі в житті все вдавалося і ваші успіхи, які тільки починаються, росли, росли і збільшувалися. І цей маленький мішочок завжди був з дарунками більший і більший за ваші таланти.